Сьогодні, 21 лютого, у всьому світі відзначають День рідної мови. Це свято одного з найцінніших надбань, яке створили і залишили нам наші пращури. Мова є душею нації, її генетичним кодом. У її глибинах народилося багато того, чим може пишатися наш народ.
З нагоди цього дня у Запорізькому будівельному фаховому коледжі організовано і проведено інтерактивний флешмоб «Рідна мова – це скарб і оберіг народу», що об'єднав здобувачів освіти, викладачів і співробітників, які висловили своє ставлення до рідного слова.
21 лютого представники всіх націй і народностей світу відзначають Міжнародний день рідної мови. Історія свята, на жаль, має дуже трагічний початок. В 1952 році в Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протести проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день в Бангладеші став днем полеглих за рідну мову. Рідна мова для кожної людини є важливим елементом культурної свідомості. Саме вона накопичує традиції й досвід попередніх поколінь і дозволяє передавати їх нащадкам. Ця ситуація стала прикладом зневаги до своєї культури та мови. І, усвідомлюючи це, жителі багатьох країн світу почали розуміти справжню ціну своєї культури, яку століттями виборювали наші предки. А зараз ми воюємо за нашу свободу і нашу культуру. Для кожного народу мова – найбільший скарб, одне з багатьох див, створене людьми. Вона віддзеркалює душу народу, його історію. Мова – це світогляд народу, його інтелектуальний та духовний результат еволюції кожного етносу. Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає й самого народу. За оцінкою фахівців, з 6 тисяч існуючих мов майже половині з них загрожує знищення у найближче десятиріччя. Кожна людина має завжди пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина повинна знати свою мову, любити її, цінувати, збагачувати і берегти.
21 лютого в Україні і в світі відзначається Міжнародний день рідної мови. Вітаю всіх і щиро бажаю всім серцем і душею завжди любити свою країну, пишатися рідною мовою та берегти рідне слово. Бо рідна мова – це душа нації, її генетичний код, найбільше надбання віків, пам'ять усього народу. Важливіший носій цінностей і знань, які передаються від покоління до покоління. Ми могутні і міцні в нашій мові. Наше слово – це наша сила і поступ в майбутнє.
Рідна мова – це скарб та оберіг нашого народу.
Рідна мова – це чиста криниця.
Для мене рідна мова українська. Вона символізує батьківщину, мій рід, теплі спогади про матусю і батька, незабутні роки дитинства, рідну хату та тепло домашнього вогнища. Це мова, якою я мислю, яку шаную, ціную і люблю, бо вона неповторна у своїй красі. Вона стала моєю невід'ємною частиною, яку я передаю дітям як святиню, як дорогоцінний скарб, як душу українського народу, яку необхідно зберігати чистою і красивою та розумно збагачувати. А сьогодні українська мова – це зброя. Говорити українською – це бути бійцем за націю, за Україну. Тому говори українською, будь бійцем.
Українська мова – це пісня, пісня солов'їна, пісня про рідну матір, про рідний край, про кохання, про зраду та обов'язково про перемогу. Тому співаємо та перемагаємо.
Для мене рідна мова – це та, якою змалечку розмовляли зі мною мої батьки. Це співуча, мелодійна і багата українська. В ній чарівні пісні моєї бабусі, захопливі оповідки дідуся, мамині ніжні колискові і мудрі настанови батька, які закарбувалися в пам'яті на все життя.
Рідна мова – це те надбання, яке я отримала від своїх рідних і передала у спадок своєму синові. Це той міцний зв'язок, який об'єднує весь наш родовід. В рідному слові вся наша історія, перемоги і поразки, віра і сподівання. В ньому і щастя, і любов, і гордість за свій народ. Рідна мова, як та весна, ніколи не зів'яне і не помре. В неї я залюблена до глибини всієї душі, бо нею я розмовляю, співаю і молюсь.
Рідна мова, чим є вона для мене? Це дійсно великий дар природи, неповторний дар. Рідна мова увібрала в себе все: сонце і зорі, красу вишневого цвіту і ранкові роси, шепіт трави і дзвінкий спів струмочка, вечірні тумани і тепло літнього дня. В цьому легко пересвідчитися, знайти відповідь. Рідна мова живе зі мною завжди і всюди. Без неї, як без сонця, повітря, води, я не можу існувати. Є зворушливий і проникливий вірш Юрія Рибчинського «Наша мова», який слід нагадати. Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша, мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє. Щоб бути високоосвіченою людиною, треба досконало знати рідну мову. І наостанок хочеться всім сказати: вивчаймо ж мову з юних літ, щоб українцями йти в світ.
Рідна мова – це найдорожче, що є у кожного народу.
Доброго дня, друзі! Вітаю вас з новим святом української мови. І хочу сказати, що для мене рідна мова – це як зброя. По перших днях великої навали російської росіян відпізнавали від наших, від українських воїнів, щоб вони сказали слово «паляниця». Але я би пропонував запитувати у них такі слова: шибениця, страта і цвинтар. Це їхня доля.
Рідна мова – це серце мого народу.
Рідна мова – це мова Тараса Григоровича Шевченко. Тече вода понад гаєм, понад долиною, шлюпочуться качаточка поміж осокою.
Рідна мова – це державна перлина.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, люди, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
До дня нашої мови додаю матеріал. От, що для мене є мова. Мова, для кожного українця, це є ідентифікація нації. От, для мене мова починається з першої конституції Пилипа Орлика. Це договори і постановлення прав і вольностей війська Запорізького, яке було видане 5 квітня 1710 року. Воно було вперше написано на нашій державній мові. От, і я, як громадянин своєї країни, от, вважаю, що мова – це обов'язкова ідентифікація кожної людини, от, щоб не вийшло нашим дітям та нашим послідовникам жити у соромі, щоб ніхто в житті не міг їм сказати, що ж ви маєте бідні язика та не маєте мови, як ота корова. От, тому давайте з вами підтримаємо цей флешмоб і приділимо увагу саме мові, а не язику, тому що язик буває тільки у тварин. От, у нормальних людей є мова.
Могутня сила Олесь Лупій. Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки й слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине в майбутнє.
На початку 1930-х років більшовики відновили царську політику русифікації, впроваджували її разом зі штучно створеним голодомором геноцидом української нації. Більшовики офіційно не забороняли української мови, навпаки, пропаганда поширювала гасла про розквіт національних мов у СРСР, про російсько-українську двомовність. Насправді ж московський уряд запровадив політику штучного зближення української та білоруської мов з російською. Із цих причин забороняли академічний російсько-український словник за редакцією Агатангела Кримського та Сергія Єфремова. З нашої мови почали прибирати слова, що указували на її оригінальність, засвідчували відмінність від російської. Робилося це під машкарою оберігання чистоти української мови від архаїчних, застарілих та штучних елементів та від непотрібних штампів, казенних безбарвних висловів. Розробники партійної ідеології нашу мову розглядали як зброю для боротьби проти націоналізму.
Добродій і пан. Серед іменників у часи тоталітаризму до стінки поставили традиційне українське звертання «добродій пан». Перше слово вважалося таким, що мало негативний зміст і що використовувалося у націоналістичних колах за кордоном. Використовувати його можна було тільки в іронічному контексті. Слово «пан» дозволялося вживати лише у значенні представник панівного класу, звертатися та його допомогою теж заборонялося. Відомо, що в Радянському Союзі функцію звертання виконувало слово «товариш». Негативний відгомін заборони використовувати слово «пан» як звертання і нині позначається на його функціонуванні. Слово «рація» – мати рацію. Замінником цього вислова визначали кальку з російської «бути правим». Слово «рація» – розумна підстава обґрунтування чого-небудь прийшло в нашу мову з латинської, оскільки російська цього слова не мала. Його спіткала доля решти репресованих, та й рація у значенні радіостанція стала на заваді, вона ж має в усьому наслідувати мову старшого брата. Вовчий квиток отримала і філіжанка, те саме, що чашка. Краватка, зав'язана вузлом під коміром сорочки, блузки, смужка тканини, яку носять для прикраси. Люстро – дзеркало, краля – те саме, що красуня. Вважалося, що ці слова, запозичені в поляків ще в XVI столітті, засмічували українську мову. У перекладах слово «цигарки» замінювали на сигарети, табуювали й слово «вивірка», його замінювали спільним за походженням з відповідним російським словом «білка», рамці – рамки, цебро – відро, походеньки – постійне ходіння, довге гуляння. З текстів викреслювали й позирк, замість цього ставили погляд. Це слово не несло шарму попереднього, яке влучно передавало колорит зображуваного.
Як видно, слова із розстрільного списку належали до питомої нашої лексики, несли суто національний колорит і входили як невід'ємна частина до синонімічного багатства української мови, забезпечуючи її багатогранність. Результатом втручання в органічний розвиток мовної системи стало звуження її лексичного запасу, та нині процеси одержали протилежний напрямок.
Українська мова під обстрілом зі сходу і заходу, вона бореться за своє виживання у розпал жорстокої війни. Але серед війни українська мова ще звучить правдиво, і його мелодійні тони – заспокійливий бальзам перед лицем насильства і болю. Хоча кулі можуть летіти і бомби можуть падати, українська мова вже ніколи не вмре. Український народ хоробрий, вони воюють за свою землю, їхня мова під загрозою, але вони не здаються. Українська мова – це прекрасна річ, і вона заслуговує на те, щоб вижити. Це частина кого ким ми є, і за це варто боротися.
Мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова українська мова. Розцвітай же слово і в родині, і у школі, на заводі, і у полі, пречудесно, пречудово розцвітай же слово. Хай знов калина червоніє достигає, всьому світу заявляє, я країна Україна, на горі калина.
Рідна мова – це генетичний код нації.
Дякую хочу сказати я мові своїй. Ти ось зі мною з самого початку ніколи не стала причиною болі. Подарувала мені ти щасливі моменти, спогади дитинства, студентські часи. Ніколи не стану тебе ображати, нікому не раджу. Не всі розуміють, що саме мова моя рятувала людей. У пастці неволі вони опинились, але як ковток холодної води вона нагадала, як то буває, коли на землі своїй ти повністю вільний. Ти можеш казати все, що захочеш, але не позволю я мову ображати.
21 лютого – урочистий день української мови, який повинен відзначати кожен українець, бо мова – то є зброя, яка допомагає у подальшому житті. Тому ці цікаві факти про мову ми записали в поміч українцям, щоб вони в майбутньому розмовляли саме рідною мовою. На відміну від решти східнослов'янських слів, іменник в українській мові має 7 відмінків. Як ви зрозуміли, вирізняє нас кличний відмінок, такий є не в усіх мовах, який існує також ще в латині, в грецькій та санскритській граматиках.
Походження української мови – окрема тема для статті. Точно сказати, коли зародилась українська мова, складно, але відомо, що вона однозначно виникла раніше за російську, німецьку, турецьку тощо. За даними вченими Василя Кобилюха, наша мова сформувалася ще в X-IV тисячолітті до нашої ери і походить вона зі санскриту. У короткому словнику синонімів української мови, де зібрано 4279 синонімічних рядів, найбільше синонімів має слово «бити» – аж 45.
Два.
Ще цікавий факт. Найуживанішою літерою в українській мові є літера П. З неї починається більшість слів, а найнеуживанішою є буква Ф. Її вживають переважно в запозичених словах.
До речі, перші слова з української мови були записані в 448 році нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України в таборі володаря Аттіли, який згодом розгромив Римську імперію і записав слова «мед» із страва.
Ви ніколи не замислювались над тим, що в нашій мові є три форми майбутнього часу? Наприклад, проста «піду», складна «йтиму» і складена «буду йти».
Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувальну пестливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаєте, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
А ви знали, що в українській мові є найдовше слово, яке складається з 30 літер? А саме дихлордифенілтрихлорид метал метан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками. Відповідно до даних Національної академії наук України, сучасна українська мова налічує близько 256 тисяч слів. Цікаво знати, що найбільш спорідненою вона є з польською та білоруською на 83%, а з російською лише на 62%. Тому у нашій мові є особливі слова паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, наприклад, «я несу гусеня» або ж «ротатор».
Підводячи підсумок, можемо зробити висновок, що українська мова не пішла від російської та виникла набагато раніше. Тому, українці, закликаємо розмовляти рідною мовою та пишатися своєю країною.
Чи живеш біля моря синього?
Чи в степу, чи обіч гори.
Не будь малоросом, синку мій, українською говори.
Чи йдеш ти міською дорожкою, а чи стежкою на селі?
Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі.
І не слухай ворожих натяків.
Мов забули за сотні літ.
Це ж бо так, як забути мати рідну, що пустила тебе у світ.
Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори?
Як від рідної мови сонячно.
Українською говори.
Мова – це моя молитва, Ніжна й гостра, наче бритва. І вона не дасть мені пропасти, не злякатись, не зламатись і не впасти.